Доброго дня.
Ну, власне, дивіться, сир був, печиво, крупи. Це те, що ось буквально на кілька тижнів і з'являлася ось така інформація, що ці продукти один те може викликати, ну, шкідливі вони для здоров'я українців. Які ще продукти, перш за все, потрапляли в поле зору, на що ви звертаєте увагу, як взагалі це відбувається? Як дізнаєтеся, що з ними, ну от ви безпосередньо у Хмельницькому, що з цими продуктами щось не так?
Ага. Наразі слід зазначити, що з 2018 року саме наша країна, Україна, має змогу, і вона приєднана до системи РАС, це системи швидкого оповіщення про харчові продукти, які до нас імпортовані і які мають ті чи інші невідповідності. Зазвичай це система, яка сформована ще у 79-му році країнами Європейського Союзу і дає змогу контролюючим органам, інспекторам, які контролюють безпеку харчових продуктів у всьому світі, швидко комунікувати. Тому ця інформація досить швидко розповсюджується, у тому разі, коли з'являється та чи інша невідповідність. Це добре, це чудово, тому що ми маємо змогу швидко відреагувати. Чому це так відбувається? Тому що, скажімо так, жодна система безпеки харчова, яка є на підприємстві, вона не дає 100% можливості зробити ідеальне виробництво і щоб не було певних тих чи інших збоїв, невідповідностей у виробництві. Тому і існує ця система. Так працює весь цивілізований світ. Тому ми швиденько на всіх можливих джерелах у нас, на нашому сайті, навіть поряд з тим інформуємо усіх споживачів, суб'єктів господарювання, які здійснюють діяльність щодо, наприклад, чи реалізації того чи іншого продукту.
Тобто це фактично,
Швиденько інформуємо про те, що є така небезпека. Будь ласка, зверніть на це увагу і реагуйте. Розумієте, в цьому випадку нам головне комунікація.
пані Олександро, хочу почути, не знаю, чи ви мене чуєте.
Чим швидше зреагуємо, тим швидше будемо мати результат.
Так, ви мене чуєте. Просто уточнення ось таке.
Так.
Тобто це фактично не йдеться про те, що для України виготовляють за кордоном якісь продукти, в яких перевищені там різні рівні, тоді для нас привозять. Конспірології не шукати в такому. І ви зараз якраз це пояснили.
Давайте розвіємо цей міф. Цього, звичайно, ні в якому разі немає.
Так.
Це нормальна система спілкування і інформування одне одного. До прикладу, був один з видів продукту, який до нас надійшов, здається, з Китаю, однак в одній з країн з Прибалтики побачили, коли дослідили, що там є негаразди, що виявили той чи інший, до прикладу, токсичний елемент або ж пестицид. І вже вони, компетентний орган сам вже іншої країни інформує всіх, що є халепа. Швидко усі реагуйте. Це нормально, коли є комунікація і ось такий взаємний зв'язок. Це не означає, що в Україну до нас надходять продукти неякісні та небезпечні саме для нашого споживача. Ні в якому разі це не потрібно так сприймати.
Чи, власне, відслідковуєте якусь динаміку, чи змінюється оця кількість небезпечних продуктів, які потрапляють до нас? Ну, тому що в будь-якому випадку ми теж розуміємо, є товари, які приходять до нас легально через митницю, які перевірені, але у нас війна і ми можемо мати різні варіанти. Ну, власне, чи відслідковуєте за тим, що чи намагаються, наприклад, провести щось не те, що нам не потрібно українцям споживати, чи в принципі є така статистика, чи все нормально?
Звичайно, динаміка аналізується і, наприклад, по закінченню кожного року ми маємо певні вже результати, починаючи з 2018 року. Хочу заспокоїти наших споживачів, до прикладу, що минулий рік, 22-й, у нас таких невідповідностей по різних видах харчових продуктів. До прикладу, стосовно солодощів, м'ясних, рибних продуктів, корм для бджіл, заморожена зелень, всього їх було 28. На початку 23-го року за цих 2 місяці у нас є таких повідомлень уже 10. Але слід зазначити, що навіть у минулому році у нас був такий випадок, коли виробники посуду, меламінових лотків, вони ініціювали також систему відклику чи процедуру відклику, тоді, коли з'ясувалося, що саме там є невідповідні речовини, які не повинні бути присутні у цьому посуді. І коли вже ми відреагували і пішли в торгівельні мережі, досить такі потужні, великі, ми побачили документи, побачили підтвердження того, що фірма, до якої надійшло, це була фірма в Києві, до якої надійшли ці лотки, вона швидко відкликала це все назад з усієї торгівельної мережі країни, і це все забрано з полиць. Те ж саме було і у нас по солодощах такий варіант. Тобто цей механізм, він має право на життя і він працює. І від швидкого реагування кожного з нас, залежить, мабуть, наше здоров'я.
Звісно, що так. І якщо ви зараз сказали, що є оператори, які чітко дослуховуються до ваших порад. Але ми теж розуміємо, що не всі є такими свідомими. Яким чином можете впливати на тих, хто вирішив гроші все ж таки відіб'ю?
Наразі за харчовий закон, як ми називаємо його, чітко визначає відповідальність для таких непослушних, нерядивих операторів ринку. І, скажімо, штрафна санкція досить, досить, досить потужна. До прикладу, юридичні особи у випадку невиконання від процедури відклику понесуть штрафну санкцію 235 тисяч гривень, фізичні особи ж підприємці 200 тисяч гривень. Тому з логічних міркувань краще це все зробити правильно, чітко, забрати з полиць невідповідну продукцію і ні в якому разі не відштовхувати від себе споживачів.